Ви вбили в собі в голову, да, що якщо я покажу, що я теж його хочу, там на перших побаченнях він подумає, що я якась там легкодоступна. Коли ви починаєте закривати на перших побаченнях, да, при спілкуванні, там, намагаєтесь себе там зажато вести, контролювати, ви навпаки створюєте блок, захист від чоловіка. І чоловік не може відчути вас як жінку, ви блокуєте в собі обмін жіночої і чоловічої енергії. А якщо ти навіть на першому побаченні дозволяєш собі бути собою і транслювати свою енергію жіночу, фліртувати, дозволяти собі кокетнічати, да, спілкуватися, ти будеш легка, ти будеш собою в прояві. І навіть якщо чоловік там захоче тебе на першому побаченні, і якщо ти не проти, да ну будь ласка. Я не говорю тобі відразу спати на першому побаченні, але дозволити собі хоча б обмін енергетичний. Тому що секс це ж не просто там тілами побили. Секс починається якраз на ментальному рівні з обміну енергією. Та? І якщо особливо цей обмін відбувається через сердечний центр, тоді вже і близькість набагато цікавіша. Тоді хочеться знову побачитись, хочеться за ручку потримати, хочеться на побачення запросити, хочеться подарунок подарувати, хочеться добиватися, тому що вже секс пішов на енергетичному рівні.